Вітаю! Мене звати Богдан Шептицький, я поліцейський взводу номер 2, роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції Хмельницької області. Сьогодні в рубриці «Варто знати» я вам розповім про місію велопатруля та за якими локаціями відбувається патрулювання.
Основні завдання велопатрулів: превентивна робота із громадянами, виявлення порушень громадської безпеки та правил дорожнього руху.
У місті Хмельницькому велопатруль вперше виїхав на чергування у 2017 році. Цьогоріч сезон велопатрулювання розпочався 2 травня і триватиме до початку холодів. Робочий день розпочинається з 10 години і триває до 19:00. Влітку розпочинається з 10 години по 20:00. Хочу наголосити, патрульні на велосипеди забезпечують громадський порядок у місцях найбільшого скупчення людей. Це парки, сквери, центральна частина міста та ті місця, куди важко дістатися автомобілів. Патрульні звертають увагу на порушення правил дорожнього руху пішоходами та велосипедистами, стежать за дотриманням правил паркування на місцях для людей з інвалідністю. Також контролюють, аби водії не залишали свої автомобілі на велодоріжках. Люди часто порушують громадський порядок, не замислюючись над цим. Найчастіше це куріння в заборонених місцях. Так само водії забувають або не поновлюють свої знання з правил дорожнього руху.
Відповідно до змін, внесених до законів України щодо охорони здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну, заборонено куріння, вживання та використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, кальянів. У ліфтах, у приміщеннях та на території закладів охорони здоров'я, у приміщеннях та на території навчальних закладів, у приміщеннях та на території спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд, у приміщеннях закладів ресторанного господарства, на дитячих майданчиках, у місцях загального користування житлових будинків, у підземних переходах, на зупинках громадського транспорту тощо.
У кожного велопатруля є свій маршрут. Умовно місто поділено на три квадрати. Саме там ми і працюємо. Більше того, на визначені ділянки патрулювання на велосипеді можна дістатися іноді швидше, ніж на автомобілі. Ми можемо наздоганяти автомобілі, проїхати туди, куди не дістається авто. Крім того, велосипед – це перевага перед пішою ходою, а ще фізичний розвиток, адже потрібно маневрувати на двоколісному на поворотах, різко гальмувати тощо.
Велопатруль – це загалом 12 поліцейських. Вони щороку проходять відбір, працюють за різних погодних умов. В середньому за день проїжджають до 20 кілометрів. Велопатруль – це мобільність та оперативність.
Нагадаю, що патрулювання на велосипедах відбувається вдень. У велоекіпажі задіяні двоє патрульних поліцейських, забезпечені усіма спецзасобами, як і автопатруля. За зміну вдається опрацювати близько 10 викликів. Все залежить від дня, тижня і погоди.
Якщо погода тепла і сонячна, то викликів може бути і більше. Додам, що велопатруль має такі самі повноваження на складання матеріалів, як і у сфері безпеки дорожнього руху, так і в громадському блоці. Маємо із собою відповідні адміністративні матеріали, тому відразу можемо реагувати та фіксувати правопорушення, щоб забезпечити громадський порядок.
Відповідно до правил дорожнього руху, рухатись дорогою на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. Діти віком до 14 років можуть їздити лише у парках, скверах, дворах, стадіонах тощо. Їхати двоколісним, тротуарами та пішохідними доріжками заборонено. Винятком становлять діти до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих.
Превентивна робота із громадянами, виявлення порушень громадської безпеки та порушень правил дорожнього руху – основні завдання велопатрулів. Ще одна мета інспекторів – щоб містянам було комфортно та безпечно. Нагадую, що під час руху не потрібно розмовляти по телефону. Якщо дзвінок важливий, зупиніться. Також не використовуйте навушники. Якщо ви за кермом, до прикладу, велосипеда, подбайте про дзеркала. Вони допоможуть оцінити дорожню ситуацію. А проїжджаючи повороти і зупинки громадського транспорту, переконайтеся, що ніхто не намагається проскочити ліворуч чи праворуч. Бережіть себе!